Ювілейна сорокова виставка собак відбулась в Івано-Франківську.
На машині на горі їде Ніка.
Парад чотирилапих відкрила справжня фрау – німкеня Ніка. На шиї у вівчарки коштовне кольє. Зійти на Олімп дозволили дев'ять заслужених медалей. До каскадерських трюків верхи на авто німкеня звикла. Хазяїн Ніки зізнається, зазвичай собака у машині. Їзду верхи практикують лише на параді.
Ми займаємося в клубі службового собаківництва, постійно тут дресируємося і вчимо. Вона тримає вагу собі сама, як вона хоче. Як їй удобно, вона тримає вагу собі. Вона себе, себе, сама себе балансує.
Понад дві сотні власників собак різних порід з усієї України прибули на ювілейну виставку, аби показати своїх чотирилапих друзів. На собачому конкурсі краси усі – від найменших до титулованих, декоративні, мисливські та екзотичні. Кінологи та професійні собаководи оцінювали не лише екстер'єрні характеристики песиків – це зовнішність та відповідність породи. Журі оцінювали слухняність, дисциплінованість та витримку чотирилапих.
Це собаки, експертиза собак, екстер'єрні ринги і робочі ринги, ринги чемпіонів, тобто ті ринги, де самі кращі собаки змагаються. Перший критерій – це стать собаки, як вона виглядає, тобто конкурс краси. І друга категорія – це робочі якості собаки. Усього їх дві є.
А особливе захоплення івано-франківців викликали виступи вівчарок з кінологічного центру обласної міліції. Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.